Ви е, працювали в Т К Г для виконання Мінських домовленостей, і зараз Захід каже, що ці домовленості були лише для того, щоб дати Україні час підготуватися до майбутнього вторгнення. вторгнення. Чи погоджуєтеся ви з цією оцінкою, чи була можливість тоді домовитися з Росією, чи готові вони були тоді до цього?
Мені здається, що тільки один чоловік у цьому процесі сприймав мінський процес, так як ви сказали, це Роман Петрович Безсмертний.
Угу.
Я читав це інтерв'ю Ангели Меркель, де вона про це сказала.
Так.
І я дуже добре пам'ятаю, коли і французька, і німецька сторона наполягали на тому, що от ви оце зробіть. Ми казали, це не можна зробити. Ви зробіть оце, і ви побачите, що російська сторона нічого виконувати не буде. А ми пояснювали, ви подивіться на Придністров'я і на Грузію. Чим закінчилося оце зробіть? Оце прийміть формулу Штайнмаєра, і, і ви побачите, що російська сторона нічого не буде робити. Ви ратифікуйте, ви внесіть зміни в Конституцію, ви побачите, що цього не буде. А ми кожен наступний раз зустрічалися чи з молдованами, чи з грузинами, вони нас про одне просили. Що завгодно, говоріть, тільки не вносьте це ні в Конституцію, не приймайте ніяких законів, тому що це капкан.
Угу.
Потім пройде час, і мене попросять написати статтю стосовно таке, що таке договори для Росії, де я спробую пояснити, що світ цивілізований сприймає будь-яку угоду і договір як шлях розв'язання проблеми, а Росія, Кремль сприймає як а, пастку для співбесідника, для переговорника, для іншої сторони. Він, він влаштує пастку. І, ну, ну невже після Карибської, там, Берлінської кризи не було зрозуміло цю пастку? Перше, вони спочатку дезінформують учасника переговорів, а потім нав'язують на основі цієї дезінформації, нав'язують цю пастку, от, оцей капкан.
Угу.
І, ну, всі пам'ятають прекрасно, як в діалозі Хрущов-Кеннеді, коли Хрущов просто надурив Кеннеді. Чому, знаючи про це, я, як учасник переговорного процесу, маю вірити у так званий ядерний потенціал Росії, коли я знаю, що ці железяки вже погнили?
І це було у мене наступне питання. На Заході весь час говорять: не провокуйте Росію, або побоюються застосування ядерної тактичної або ядерної зброї. Чи адекватні ці страхи?
Я дуже радий, що на одному із сайтів вийшла стаття Юрія Івановича Костенка.
Угу.
Я йому написав подяку і попросив його, щоб він не мовчав, бо він учасник переговорного процесу того дев'яностих років. Він все це знає і бажано, щоб інформацію, яку, якою він володіє, вона була донесена до насамперед політичного керівництва. А, от, бо з точки зору от, технології використання цього потенціалу, три четвертих його вже непридатно до використання.
Угу.
Більше того, а дві третіх того, цього потенціалу він міг обслуговуватися лише з України. І, власне, самих боєголовок, і несучих одиниць, тобто тих, що доставляють, ну, ракети, я маю на увазі. І от оце дуже важливо розуміти, бо радянська концепція а, ядерного удару базувалася на ракетних носіях, що значить, от з території Ес Ес Ер можна донести, але чим ви донесете їх? Бо система протилежна – це підводні човни, це авіаносці і так далі, які в будь-який момент можуть знаходитися де, де завгодно. І, власне, якщо подивитися на ту концепцію протистояння, то в них абсолютно різні підходи. І сила Заходу, Сполучених Штатів у тому, що та система забезпечує живучість ядерного потенціалу. Радянська система, вона забезпечує періодичність живучості. І я нагадаю, що коли підписувалися О С В, обмеження стратегічних О С, ОСО один, ОСО два, ОСО три, там частина з них підписалися, ратифіковувалися і не виконувалися. Частина підписані були виконані, але ніколи не ратифіковувалися.
Угу.
І коли взяти одиниці ліквідованих боєголовок і ракетоносіїв, там є унікальні речі. Коли Радянський Союз, а потім Російська Федерація перевиконувала план. Тому що там були чітко вказані кількість. Це питання, чому перевиконували? Да, вибір був простий. Або ліквідовувати, або модернізовувати. Модернізувати було вже нічим і ні за що. Від цього моменту пройшло вже де тридцять, де сорок років. Тепер у мене питання, так вони модернізували чи знищили те, що вже непридатне було?
Знищили?
Угу.
Тобто я розумію чудово, що е, проблема потребує фахового діалогу, фахового, не популістського, бо ну, можна що завгодно говорити, тим більше використовувати це в психологічних операціях, але треба фахово сісти і чітко усвідомити термін застосування носіїв і самих минув уже боєголовок, минув в більшості своїй.
Мгм.
І, власне, це потребує серйозного аналізу, це потребує діалогу не в рамках нинішнього дискурсу, а в рамках договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, договору про а, заборону виробництва, застосування і розповсюдження хімічних озброєнь, діалогу в рамках МАГАТЕ, а це ООН.
Мгм.
І е, чому для мене дивно, чому Рада безпеки ООН не скликається в зв'язку з тим, що другий рік Росія відмовляється підписувати дію договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь.
Мгм.
Вже декілька разів скликалася робоча нарада то а, в Дубаї, то там ще росіяни відмовляються від продовження. Ну, тоді питання. Це означає, що вся система ядерної безпеки, вона де поділася? Вони вийшли, вони вийшли в односторонньому порядку з ер ес ем де.
Або й-
Вони не виконують договір про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Вони не ігнорують і фактично по факту вийшли з МАГАТЕ. Ну так тоді виникає питання, так чому сконцентрована ситуація на українцях, і ми не, ми не дамо вам озброєнь, бо ви спровокуєте. А що ж тут уже провокувати, коли формально рухнула ця система? Тобто її немає.
Ну, ми